Цей ПК. Для того, щоб знайти його, нам потрібно відкрити провідник Windows. У відкрившомуся вікні по лівій стороні швидкого доступу ми можемо знайти позначку «Цей ПК». Це спадкоємець іконки, яка в попередніх версіях Windows була завжди на робочому столі і називалась «Мій комп'ютер». Клацнувши на цей ПК, ви побачите папки швидкого доступу у верхній частині вікна, а в нижній частині секції носіїв та пристроїв. Тут буде список логічних дисків, один з яких ми створювали та встановлювали на нього Windows, це логічний диск C. Також тут будуть знаходитися всі підключені флешки, диски. Або якщо ви захочете підключити свій смартфон через ю ес бі кабель, то він також тут буде відображатись, і ви зможете з легкістю скопіювати фото, файли чи музику з вашого пристрою. Або просто працювати з файлами на потрібному носію або пристрою без потреби їх копіювати на ваш ПК. Тут ви зможете знайти і подивитися усі файли, які є, наприклад, на диску C. Якщо ж у вас більше логічних дисків на комп'ютері, ви зможете тут їх знайти та переглянути всю інформацію, яка знаходиться на них. Наприклад, це може бути диск C, диск D, диск E. Також, якщо звернути увагу на цей ПК в лівій частині вікна, то ви зможете побачити, що цей ПК відображається у вигляді дерева. Якщо клацнути на стрілочку поруч з іконкою зліва, то ви зможете розгортати або згортати дерево елементів, які є в цій групі. І за допомогою цього у вас буде відбуватися швидке переміщення між різними папками. А для того, щоб додати цей ПК на робочий стіл, ми відкриваємо контекстне меню правою кнопкою мишки на робочому столі і обираємо пункт «Персоналізація». У відкрившемся вікні персоналізації обираємо пункт «Тема», а після натискаємо «Налаштування піктограм робочого стола». У відкрившомуся вікні нам потрібно поставити позначку біля комп'ютера. Ставимо позначку, натискаємо на кнопку «Застосувати» та після цього натискаємо ОК. Тепер ми можемо закрити це вікно і перевірити, що на робочому столі в нас з'явився цей ПК. Тобто тепер у нас є ярлик для швидкого доступу цього ПК.